Так, добрий день всім. Це такий будиночок е, за дев'яносто тисяч гривень. Тобто він все, що на фотографіях остається, косметику робити не треба. При бажанні хіба що поли викрасить, якщо не будете застеляти коврами чи лінолеум. А так нічого страшного немає. Тобто вікна зроблені, пластикові вікна. Тобто будиночок теплий, низенький. Тобто, е, ну, видно, що і груба тут така хороша, хороша така груба, що вона буде гріти. Я думаю, нормально. Що. Це будинок, село Петрокір, Петрокорбовка, коло Верблюжки він знаходиться село. Тобто село тихеньке, е, люди друг друга всі знають, всі друг другу допомагають. Тобто питань з цим немає. Тобто всі пластикові вікна стоять. Ну, будиночок невеликий, ну, на двох, на трьох, на чотирьох людей. Ну, не більше. Це, звісно, не, не здоровий будиночок такий, щоб сказати. Тут можна всю перегородку зробити, е, е, цей санвузол, бо воно розводка на унітаз стоїть воно. Тобто вода вже в будинку заведена. То все остається. Ну, тут перегородку зробити, обшивати і можна робити. Двері теж поміняні. Тобто, якось так.